Вітаю, ДНЗ ЗПЛЗТ, група 523Е, Коряк Максим. Прилад давайте поміркуємо. Якщо взяти мідний дріт, скласти і скрутити його, а потім спаяти вільні кінці, то утворюється замкнуте коло певної форми. Надаємо цьому колу вигляд конуса і розміщуємо на осі саморобного вентилятора. Піднести до провідника сильні магніти, то він починає обертатися в магнітному полі, так як за законом Фарадея в ньому виникає індукційний струм. Виникає два питання. Як довго це може відбуватися? Що відбудеться, якщо поміняти полярність магнітів?